Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація застосунку для управління нерухомістю. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки надання послуг, пов'язаних з нерухомістю. Предмет дослідження – програмні засоби для управління нерухомістю. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для управління нерухомістю. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Ну, тобто виконати аналіз предметної області програмних засобів, зробити модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням і таке інше. Актуальність програмного забезпечення для управління нерухомістю постійно зростає, оскільки воно допомагає автоматизувати та оптимізувати чисельні аспекти роботи в цій сфері. Програмне забезпечення для управління нерухомістю дозволяє автоматизувати рутинні операції агентства нерухомості, такі як управління орендними платежами, складання звітів, що дозволяє зекономити час та ресурси. Проте деякі програми для управління нерухомістю можуть мати складний інтерфейс або велику кількість функцій, що може створювати труднощі для користувачів без достатнього технічного досвіду та призвести до помилок або затримок у роботі агентства нерухомості. Програмне забезпечення для управління нерухомістю може не завжди легко інтегруватися з існуючими системами, що ускладнює роботу та вимагає додаткових витрат на адаптацію або модернізацію інших програм. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для управління нерухомістю. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для управління нерухомістю обрано мову програмування C#, яка підтримує об'єктно-орієнтоване програмування, що дозволяє ефективно моделювати різні аспекти управління нерухомістю. Завдяки цьому можна створити масштабовану і легко підтримувану систему, яка може бути адаптована під специфічні потреби бізнесу. Крім того, мова програмування C# має потужні можливості для роботи з базами даних. Це дозволяє зручно управляти даними про нерухомість, забезпечувати швидкий доступ до цих даних та їх обробку і збереження в великих обсягах і великих кількостях. Для створення програми обрано середовище розробки Visual Studio, що забезпечує тісну інтеграцію з платформою .NET, що дозволяє ефективно використовувати всі можливості C# та інших мов програмування, підтримуваних .NET. Це робить процес розробки простішим і швидшим, оскільки більшість необхідних бібліотек і компонентів вже доступні та інтегровані в середовище. Крім того, Visual Studio пропонує потужні інструменти для роботи з базами даних, такі як SQL Server Management Studio, що дозволяє зручно управляти базами даних, які використовуються в програмному забезпеченні для управління нерухомістю.
Запропонована модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для управління нерухомістю, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для управління нерухомістю. Програмне забезпечення для управління нерухомістю складається з клієнтської та адміністративної частин. Клієнтська частина містить засоби, що дозволяють користувачам виконувати операції пошуку нерухомості, відображення інформації про нерухомість, створення заявок та бронювань щодо оренди та покупки нерухомості та таке інше. Адміністративна частина дозволяє виконувати керування об'єктами нерухомості, додавання, оновлення або видалення відповідної інформації, керування інформацією про клієнтів та інше. Програма, яка використовує компоненти SQL Server Management Studio, SQL Server, C# та Visual Studio, функціонує як інтегрована система, де кожен компонент виконує свою роль. На клієнтській стороні користувачі взаємодіють із програмою через інтерфейс, створений на C#, що дозволяє їм виконувати різні дії, такі як введення даних, перегляд звітів, управління орендою та розрахунок платежів. На серверній стороні всі дані зберігаються в базі даних, що управляється SQL Server. SQL Server. SQL Server виконує функції зберігання, обробки та управління даними, включаючи інформацію про об'єкти нерухомості, орендарів, платежі, договори і звіти. База даних є центральним компонентом систем, забезпечуючи організацію зберігання та управління всіма даними, пов'язаними з клієнтами, об'єктами нерухомості, ролями і таке інше. База даних призначена для зберігання даних про об'єкти нерухомості, клієнтів, а також операції щодо об'єктів нерухомості. Після запуску програми відображається головна сторінка. На головній сторінці відображається інформація про агенцію нерухомості, а також головне меню, за допомогою якого користувач може здійснити пошук необхідного об'єкту нерухомості. Для отримання можливості пошуку об'єктів нерухомості за різними критеріями користувач повинен натиснути на посилання Advanced Search та на формі з об'єктами нерухомості ввести значення відповідних пошукових критеріїв. Користувач може ознайомитися з детальною інформацією про обраний об'єкт нерухомості, натиснувши на його назву або зображення. Власник нерухомості може бачити список заявок щодо оренди нерухомості. Користувач з функціями власника нерухомості може додавати та редагувати інформацію щодо об'єктів нерухомості. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для підтримки надання послуг, пов'язаних з нерухомістю. Розроблено програмне забезпечення для управління нерухомістю. Доповідь завершено. Дуже дякую за увагу.